Всім привіт! Мене звати Єгор Бродніковський, я кандидат технічних наук, старший дослідник, завідувач лабораторією керамічних паливних комірок Інституту проблем матеріалознавства імені Францевича Національної академії наук України. Створення даного освітнього онлайн-модулю стало можливим завдяки проекту TeachHi Європейської програми «Горизонт двадцять двадцять». Більш детальна інформація щодо цього проекту наведена в інших наших відеороликах. Сьогодні ми розглянемо історію, а саме розвиток технології паливних комірок. Ще в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Жюль Верн в новелі «Таємничий острів» написав: «Я думаю, що воду коли-небудь будуть вважати як паливо, що водень і кисень, які входять до її складу, будуть використані разом або поодинці і стануть невичерпним джерелом світла і тепла, значно інтенсивнішим, ніж вугілля. Коли виснажаться поклади кам'яного вугілля, людство буде опалюватися і грітися водою. Вода – вугілля майбутнього». Цікаво, да? Спершу здається, що це пророцтво, тому що лише зараз водень розглядається як основний енергоресурс близького майбутнього. Будуються електростанції на основі паливних комірок, автомобілі, різні прилади тощо. Але це не пророцтво. дев'ятнадцяте сторіччя е, триває науково-технічна революція. Розвиваються засади електромагнетизму, фізичної хімії, електротехніки, пропонується багато ідей щодо виготовлення електричної енергії, її використання тощо. Далі розглянемо, що ж відбувається в ті часи. Отже, історія розвитку паливно-комірчаної технології. Як все розпочиналося? Ідея паливних комірок вперше була сформульована Крістіаном Шонбейном. Він припустив, що має існувати процес, зворотній процесу електролізу води, при якому, вступаючи між собою в реакцію, кисень і водень будуть виробляти електричну енергію. Практична реалізація цієї ідеї не заставила довго чекати, і вже протягом декількох років Вільям Гроув сконструював пристрій з десяти паливних комірок, він так їх назвав, який демонстрував виготовлення електричного струму з електрохімічної реакції кисню і водню. Якщо Шонбейн був поважним вченим, то Гроув був юристом за фахом та вів дозвілля джентльмена-експериментатора, тобто вечорами робив різні експерименти у себе вдома. Зараз, коли наука вимагає довгого навчання, коштовного обладнання, колективних зусиль і багато чого іншого, нам важко собі це уявити. Професійний юрист успішно в години дозвілля трудився на вченій терені і навіть зробив значний внесок в дослідження.
Так, вдень засідання в суді, справи клієнтів, а вечорами, скинувши адвокатську мантію, Вільям Роберт Гроув присвячував своє дозвілля улюбленій науці – електрохімії. І заняття ці йшли настільки успішно, що зараз, власне, пам'ятають не юриста Гроува, а Гроува електрохіміка. Його відкриття в електрохімії зробили Гроува відомим. Він стає членом Лондонського королівського товариства, це щось на кшталт Національної науки, Національної академії наук України, але в Великобританії. Згодом він отримує дворянський титул сер. Більш того, його адвокатська кар'єра пішла вгору, він стає суддєю та займається політичною діяльністю. Так, хобі посприяло Гроуву в розвитку його кар'єри юриста. І наступним важливим кроком в розвитку паливних комірок було те, що Вальтер Нернст сформулював закон для теоретичного розрахунку величини електрорушійної сили електрохімічного елемента. Показав, що при спалюванні вугілля електрохімічним шляхом максимальний теоретичний коефіцієнт корисної дії дорівнював би дев'яносто дев'ять і сімдесят п'ять відсотків. Пізніше він розробив матеріал для ніті електророзжарювання електричної лампи освітлення і навіть створив виробництво цих ламп. Цей матеріал, так званий маса Нернста, став прототипом електроліту керамічних паливних комірок сьогодні. Згодом Нернсту присуджено Нобелівську премію по хімії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'являються перші серійні електростанції на основі паливних комірок, тобто електрохімічного горіння палива. Вільям Жако розробив та налагодив виробництво електростанцій з високими показниками роботи. Ефективність тридцять п'ять відсотків, з потужністю півтора кіловата електричної енергії. В нього був навіть патент на цей пристрій. Пристрій був простим. Залізна ємність з лугом, яку підігрівали до температур чотириста-п'ятсот градусів Цельсія, вставлявся графітовий стержень, в луг нагнітався кисень повітря, між корпусом ємності і стержнем виникала різниця потенціалів, фактично відбувався процес електрохімічного окиснення, тобто горіння вуглецю. Однак комерційної успішності цьому пристрою здобути не вдалося. Через використання гарячих лугів він був доволі небезпечним для людини та відносно швидко виходив з ладу через корозію металевого корпусу. В розвитку і підтримці ідей паливних комірок та й самої науки електрохімії активну позицію займав видатний науковець Вільям Освальд. Він є популяризатором ідеї паливних комірок і перспектив їх використання. Він казав: «Я не знаю, чи достатньо ясно уявляють собі, наскільки недосконалий для нашого часу високорозвинутої техніки найважливіше джерело енергії, яким ми зараз користуємось – парова машина.
Також він зауважив, що шлях, яким можна вирішити найважливіший з усіх технічних питань, питання отримання дешевої енергії, повинен бути тепер знайдений електрохімією. І якщо ми будемо мати елемент, що виробляє електроенергію безпосередньо з вугілля і кисню, повітря в кількості більш-менш відповідному теоретичному, то це буде технічним переворотом, що перевершує за своїм значенням винахід парової машини. Так, це був кінець дев'ятнадцятого сторіччя. На той час використовуються парові машини з ефективністю роботи лише десять-дванадцять відсотків. Освальд заохочував науковців до співпраці і вважав, що наука може бути лише колективною. Багато з тих науковців, з якими він співпрацював, отримали Нобелівську премію за свої відкриття та сьогодні вважаються основоположниками науки фізичної хімії. Далі наведено питання для самоконтролю. Тут ви можете перевірити свої набуті знання. Будьте обізнаними. Дякую, що приєднались до нас.